Друзі, всі, хто вірить в перемогу, всі, хто підтримує Україну, відгукніться, поставте лайк. Хочеться бачити реакцію адекватних, розсудливих людей. Сьогодні є дуже хороші новини. ЗСУ за тиждень знищили 20 складів БК, 8 баз рашистів і 5 штабів русні. Як ЗСУ звільняли українські території з 1 вересня по 1 жовтня. Карта. Друзі, віримо тільки в перемогу і продовжуємо стежити, що відбувається на лінії фронту. Тікаючи з Лиману, бійці РФ пред'являють претензії своїм командирам за кидок. Повне відео можете подивитися на нашому телеграм-каналі, посилання в закріпленому коментарі. Від ворожих ударів постраждали понад 35 населених пунктів. Серед них Рідкодуб, Слов'янськ, Краматорськ, Білогірівка, Бахмут, Нетайлове, Водяне, Мар'їнка, Времівка, Кривий Ріг, Запоріжжя, Залізничне та Миколаїв. За уточненою інформацією, підтверджено ураження особового складу та військової техніки противника в Запорізькій області за попередні дні. Це один район зосередження особового складу, три склади з боєприпасами, більше 20 одиниць озброєння і військової техніки, один зенітний ракетний комплекс С-300. В цілому більше 250 окупантів отримали поранення. Інформація про ліквідованих уточнюється. За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки противника в районах населених пунктів Зайцеве, Бахмутське, Бахмут, Одрадівка, Виїмка, Спірне, Невельське та Первомайське. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 7 ударів. Підтверджено ураження пункту управління, п'яти місць зосередження озброєння і військової техніки, а також зенітний ракетний комплекс противника. Крім того, наші підрозділи протиповітряної оборони збили один вертоліт Ка-52, один штурмовик Су-25 і вісім безпілотних літальних апаратів. Михайлівка, Херсонська область. Чекаємо підтвердження Генштабу. Виходить, воєнкори РФ не брехали, коли говорили, що відступають. Що ж буде далі? Спостерігаємо. У мережі з'явилося фото з села Борова в Харківській області. Очікуємо офіційну інформацію. Українська армія змогла перетнути адміністративний кордон так званої ЛНР, повідомляють РосЗМІ з посиланням на офіцера народної міліції так званої ЛНР Андрія Марочка. Як повідомляється, війська України змогли закріпитися в напрямку Лисичанська. Чекаємо підтвердження Генштабу.
Знайдено тіло льотчика, який керував примарами Києва. Полковник Михайло Матюшенко загинув у бою над Чорним морем 26 червня. Свій безцінний досвід роботи Михайло Матюшенко, позивний «Дід», передав молодшому поколінню. І тільки тепер ми маємо право розповісти правду. Привид Києва очолював льотчик з Бучі. З приходом полковника Матюшенка до керівництва 40-ва бригада тактичної авіації не несла втрати в бою. А значить, всі пілоти з київських привидів поверталися живими, розповів мер Бучі Анатолій Федорук. Федорук пише, що Матюшенко служив в 40-й бригаді тактичної авіації, керував привидами Києва, а потім дізнався про безповоротні втрати підготовлених екіпажів бомбардувальників і відправився на південний і східний фронти. Мер Бучі повідомив, що для Матюшенка це була остання місія. Михайло Матюшенко не повернувся з чергового вильоту. Його довго шукали, і тепер його тіло вирушає додому. Героїв треба знати в обличчя, вічна пам'ять. Ну і трохи ще настрою в стрічку. Симоньян написала і заявила про те, що напад на ненавчених солдатів суперечить Женевській конвенції. Зупиніть хто-небудь цю дуру.